Назви, що ти бачиш? Як назвати одним словом? Овочі. А тут що бачиш? Назви одним словом. Так, це фрукти. Подивися на цю картинку і назви, що тут бачиш. Назви одним словом. Посуд. А на цій картинці говори, що бачиш. Назви одним словом. Так, це меблі. Визнач, що можна покласти всередину каструлі, шафи, кімнати і на блюдо. Пограй в гру "Розклади правильно". Перейди за Q R-кодом. Успіхів тобі!